Мене дуже зачепила попередня доповідь, у мене дуже багато роздумів на цю тему було, і навіть я забула, про що я сама хотіла сказати. Все одно ми всі, от вчора наприкінці, на завершенні нашого круглого столу останнього, Володимир Савінов сказав дуже таку важливу, як на мене, думку про те, що всі ми одночасно є і психологами, нейтральними до наших клієнтів, але в той же час ми є комбатантами в інформаційній війні. І от цей ролик, як на мене, дуже такий класний приклад того, як ми можемо самі за допомогою медіатворчості руйнувати те, що медіа створюють в нашій інформаційній реальності, руйнувати якісь там негативні міфи, наприклад, щодо комбатантів або щось інше. Але все ж таки я повернуся до своєї теми. Я займаюся медіатравмою вже кілька років, і я бачу той вплив, той негативний вплив, який інформаційний, який може призводити до порушень в області психічного здоров'я людини і навіть до психічної травматизації. Найпростіший приклад – це так звані фейки, це заздалегідь неправдива інформація, яка має на меті саме викликати певні негативні емоції, жах, паніка, агресія. Вони впливають, ці емоції, фейки впливають на емоційний стан, емоції викликають певні дії, тобто так можна нашу поведінку скеровувати за допомогою певної інформації. Другий приклад, який я наведу, це збільшення кількості психосоматичних захворювань, яке відбувається під час або після загострення ситуації. Людина дивиться по телебаченню постійний потік новинних сюжетів, які містять зображення понівечених тіл, руйнування будинків, поранених. І це призводить не тільки до того, що опускаються руки, а ще й до розвитку дійсно депресивних станів, коли людина потрапляє до психіатричних лікарень, і збільшення психосоматичних захворювань. За даними медичними, після подій Революції Гідності в березні-квітні 2014 року була дуже велика кількість інфарктів, інсультів серед людей, які не відносяться до групи ризику. Тобто це чоловіки у віці 35-45 років, лікарні були переповнені саме з хворими з цими хворобами. Тобто йдеться, от вчора дуже багато казалося про руйнівний вплив Медіа на психіку дитини. Але я кажу про те, що це не тільки про психіку дитини йде мова. Мова йде про будь-яку людину, яка включена в цей інформаційний простір. Окремо я хочу виділити категорію пенсіонерів, для яких, наприклад, телебачення є, ну, вони живуть в цьому телебаченні. І вони дивляться, і навіть вже є дослідження з цього приводу, що людина, це дослідження російських дослідників, що людина дивиться телевізор, новинні сюжети, і потім вони досліджували саме теж медичні аспекти цього всього. Вони прийшли до висновку, що саме пенсіонери, які страдають на вегетососудисте захворювання, тобто люди похилого віку, і дозвілля яких наповнене телебаченням, вони сприймають ті події, як ті, які вони сприймають ті події як ті, які важливі в їхньому житті. Тобто вони дивляться вигадані часто сюжети, але це ті сюжети викликають вторинну медіатравму. Отже, коли ми кажемо про медіатравму, ми кажемо про те, що це психічна травма, яка виникла під впливом, інтенсивним впливом медіаповідомлень, медіаконтенту, яка отримана з використанням медіазасобів. І це психічна травма, як шкідлива для психіки реакція на емоційно значущу подію, що зачіпає значущу сферу існування людини і яка пов'язана з сильними стресовими впливами на психіку, загрозою для життя. Але або ж така, яка сприймається як загрозлива для життя. Тобто для нашої несвідомості немає різниці між тим, чи це насправді мені загрожує, чи я відчуваю це як загрозливе. Медіатравма в нашому суспільстві, ну, як на мене, це національна травма, національна медіатравма, тому що вона викликана подіями останніх 3 років, соціально-політичною економічною кризою, гібридною війною, інформаційними впливами, бойовими діями на сході країни, анексією частини території. Тобто вона пов'язана з довготривалими емоційними переживаннями, які призводять до погіршення життя людини, і багато людей страждає зараз і на безсоння, відчувають новинну залежність, відмовлялися від відпусток, що призводило до того, відмовлялися через почуття провини, через страхи. І це призводить до емоційного вигорання, підвищення рівню стресу і навіть розвитку ПТСР і соматичних захворювань. Отже, з метою вивчення цих загроз інформаційних і з метою розробки профілактики цих З метою розробки цих методів, які можуть бути профілактичними, розробки психологічних засобів захисту від медіатравми, ми досліджували різні типи медіатравматизації, досліджуємо. І я хочу зараз навести, дуже коротко, певні результати частини дослідження. Це було пошукове дослідження, це проводилися групові дискусії, вони проводилися в різних регіонах, але не у всіх, і це не було там статистично достовірно. Ці групові дискусії проводилися в межах інших яких занять, але це було цікаво, як нам здалося, це стало цікаво саме для того, щоб узагальнити ці дані. Коли я наводила приклади, лише цих медіатравм, які можуть виникнути при пасивному сприйнятті інформації. Але кілька років тому ми розробили варіанти, типу рівні медіаактивності особистості. І це три рівні: це пасивне сприйняття інформації, це реактивна активність, тобто коли щось мені надходить з інформаційного простору, я реагую. І це висока активність, коли я застосовую власну медіатворчість, і я розповсюджую ці дані в засобах масової інформації. Отже, медіатравма – це все ж таки, як на мене, окремий від психотравматизації в інформаційному суспільстві. І саме медіаактивність користувача медіа може визначати тип медіатравматизації. Як я вже казала, метою цього пошукового дослідження було більш глибоке розуміння саме специфік медіатравматизації і виявлення тих типів, які є. Зрозуміло, що кількісні методи, такі як сфокусована групова дискусія, як якісні методи, такі як сфокусована групова дискусія, вони не дуже точні, але вони дозволяють саме заглибитися в тему. Крім того, вони там досить. Я ще не починала. Ну, я можу піти, якщо щось. Вони можуть досить дати такі нюанси тонкі, які не можна виявити іншими засобами. Чому ми саме таким чином діяли? Тому що все ж таки тема, яку ми досліджуємо, медіатравматизація, вона досить вузька для обговорення в суспільстві, вона раціональна, вона пов'язана з професійною діяльністю психологів і вона потребує специфічних знань психологічних. Нашими респондентами були три групи практикуючих психологів. Одна група – це психологи Подільського району міста Києва, які вже рік займаються Групі підвищення медіакомпетентності задля допомоги дітям. Друга група – це була група, яка була організована на курси підвищення кваліфікації в Держобладміністрації Київської області, і вона включала психологів, які працюють на державних установах, ну, як психологи. І третя група – це була група психологів, які працюють в мобільних бригадах в місті Бахмуті, які їздять до сірої зони і працюють безпосередньо з постраждалими від бойових дій. Там не планувалася така дискусія, але в світлі того, що в той час саме в нас дуже активно медіа обговорювалися так звані групи типу синіх китів, то там ця тема просто виникла сама. І тоді я вже використала ті питання, які ми в інших групах обговорювали. Основні питання, які обговорювалися: в чому специфіка медіатравматизації в порівнянні з іншими видами травми, які бувають медіатравми, що можна зробити задля профілактики медіатравматизації, як допомогти особистості у випадку медіатравми. Потім ми робили контент-аналіз, а я зараз не буду представляти результати конкретні контент-аналізу, я вже зроблю узагальнення. Ми виділили три типи медіатравм в залежності від медіаактивності особистості. Перше – це травми, пов'язані з пасивним сприйняттям. І ці травми мають два підвиди. Перша травма – це я очевидець, це сприймання реальних подій через медіапристрої, сприймання реальних смертей, стихійного лиха, техногенних катастроф. І другий підвид – це вплив на психіку та стан людини аудіовізуальних медіапродуктів, як то фільми жахів, сцени насильства тощо, які є вигаданими, не є реальними. Другий тип медіатравм – це він пов'язаний з порушенням соціальних контактів, і ми відносимо його до реактивної активності особистості. Це кібербулінг, мобінг, цькування людини в соціальних мережах, бан, тролінг. Це ми розглядаємо її як травму приниження. І це емоційна травма стосунків, другий підвид, тобто це відторгнення близькою людиною, але яке пов'язане з медіа. Ну, наприклад, ми наводили приклад, коли одна подруга просила іншу постійно лайкати її, там якісь фото, пости, а та не могла Ну, не могла постійно це робити, тому що, ну, по-перше, не все подобалося, по-друге, вона не завжди була в соцмережах. Закінчилося це розривом емоційних стосунків у цих подружок. І це тільки один приклад, ну, якщо буде час, я ще можу навести. І третій тип медіатравми – це травма, пов'язана з поширенням особистої інформації без згоди особистості. Це, якщо можна так висловитися, медіапорушення особистісних меж. В цьому випадку людина все ж таки має можливості відстоювати свої межі та захищати особистий простір, як в реальному житті, наприклад, через суд, так і в медіапросторі через звернення до джерел поширення інформації і споживачів інформації, через створення і поширення власного медіаконтенту на власний захист. І тут ми вже можемо казати про те, що в цьому випадку медіатравматизації рівень медіаактивності особистості може бути високим. Отже, закінчую. Специфічною ознакою медіатравми є задіяність медіа як джерела чи засобу медіатравматизації. І як будь-який інший вид психічної травми, вона пов'язана з емоційними переживаннями, сильними емоційними переживаннями людини. Імпліцитна типологія медіатравми містить три види: вплив на психіку через сприйняття інформації з медіа, порушення соціальних контактів і порушення приватності людини. Дуже дякую за увагу.